Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині. І сьогодні будемо вчитися додавати вектори геометрично. Перше завдання. Зображено вектори А та Б. Потрібно знайти А плюс Б, тобто суму цих векторів. Дивимось на теоретичний матеріал. Сумою векторів є вектор. І показати цей вектор, побудувати цей вектор можна одним із двох способів. Або за правилом трикутника, або за правилом паралелограма. Покажу обидва ці способи. Отже, спочатку побудуємо суму векторів А та Б способом трикутника. Побудую вектор, який дорівнює вектору А. Фактично, це той самий вектор А, але розміщений в іншому місці. Побудую вектор, який дорівнює вектору Б, але так, щоб початок вектора Б співпав з кінцем вектора А. Ось таким чином. Уважно дивіться на малюнок. Далі з'єдную початок вектора А з кінцем вектора Б. І ось утворений вектор, який я позначила червоним кольором, і є сумою векторів А та Б. Чому цей спосіб називається правилом трикутника? Тому що при такій побудові утворюється трикутник. Покажу, як знайти суму двох векторів за правилом паралелограма. Знову побудую вектор, який дорівнює вектору А. І побудую вектор, який дорівнює вектору Б, але суміщаю початок вектора Б з початком вектора А. Тобто обидва вектори виходять з однієї точки. Уважно дивіться на малюнок. Далі добудовую цю конструкцію до паралелограма, чому і називається правилом паралелограма. І проводжу діагональ цього паралелограма з тієї ж вершини, де беруть початок обидва вектори. Це буде початок сумарного вектора. А кінець сумарного вектора на протилежній вершині паралелограма. Отже, ось ця діагональ і є сумою векторів А та Б. Зверніть увагу, що неважливо, яким способом ви знаходите суму векторів, способом трикутника чи способом паралелограма, ви отримуєте однакові вектори. Подивіться уважно на малюнок. Червоні вектори, які ми отримали як суму двох векторів, однакові.
Зупиніть відео і спробуйте самостійно знайти суму векторів n та m. Перевіряйте. Можливо, з першого разу у вас не вийде, але якщо ви будете повторювати за мною, ви натренуєтесь. Отже, будую суму векторів за правилом трикутника. Спочатку будую вектор, який дорівнює вектору n, далі будую вектор, який дорівнює вектору m, і суміщаю початок вектора n з кінцем вектора m. Далі з'єдную початок першого вектора з кінцем другого вектора. І це буде результуючий вектор n плюс m. Показую, як будувати суму цих векторів за правилом паралелограма. Знову будую вектор, який дорівнює вектору n. Будую вектор, який дорівнює вектору m, але початок суміщаю з початком. Добудовую цю конструкцію до паралелограму і проводжу діагональ паралелограма із тієї вершини, де беруть початок обидва вектори. Ця діагональ і є сумою наших векторів. Третє завдання – побудувати суму векторів К та С. Спочатку за правилом трикутника. Будую вектор, який дорівнює вектору К. Будую вектор, який дорівнює вектору С, суміщаю початок другого вектора з кінцем першого вектора. З'єдную початок першого вектора з кінцем другого вектора, і це і є сума векторів К та С. Будую за правилом паралелограма. Переношу обидва вектора в одну точку початками, добудовую до паралелограма і проводжу відповідну діагональ. Вона і є сумою векторів К та С. Зупиніть відео і самостійно побудуйте двома способами суму векторів P та T. Перевіряйте. Побудую вектор, який дорівнює вектору P, і вектор, який дорівнює вектору T. Початок другого вектора суміщаю з кінцем першого вектора. З'єдную початок першого вектора з кінцем другого вектора, і це і є сума векторів P та T. За правилом паралелограма переношу вектори початками в одну точку. Добудовую до паралелограма. У даному випадку це вийшов навіть прямокутник, ще легше. І проводжу відповідну діагональ. Вона і є сумою векторів P та T. П'яте завдання. За векторами А та С побудувати вектор 3а плюс 0,5c. Чому я стверджую, що це вектор? Ви знаєте, що добуток вектора на число – це вектор. Отже, 3а – це вектор. 0,5c також вектор. Сума двох векторів – це вектор. Отже, нам потрібно побудувати відповідний вектор. Як виконати це завдання?
Розбираємо порядок виконання дій. Спочатку виконується множення, потім додавання. Тобто спочатку побудуємо вектор 3а. Вектор 3а колінеарний вектору А, тобто паралельний, якщо простіше мовою, і довжина його в 3 рази більша, причому ці вектори співнапрямлені. Отже, будую вектор 3а. Він колінеарний вектору А, і його довжина в 3 рази більша. Крім того, цей вектор співнапрямлений з вектором А, тому що 3 додатні числа. Отже, вектор 3а побудовано. Далі побудую вектор 0,5c. Вектор 0,5c співнапрямлений з вектором c, колінеарний співнапрямлений, і його довжина в 2 рази менша за довжину вектора c. Ось такий вектор, це вектор 0,5c. І тепер нам потрібно знайти суму векторів 3а і 0,5c. Знайду спочатку за правилом трикутника, точніше побудую. Отже, у кінець вектора А переміщу, вектора 3а переміщу початок вектора 0,5c. Ось так. З'єднаю початок першого вектора з кінцем другого вектора. І ось цей вектор червоного кольору і буде тим вектором, який нам потрібно побудувати, тобто вектором 3а плюс 0,5c. Побудую вектор 3а плюс 0,5c за правилом паралелограма. Побудую вектор рівний вектору 3а і вектор рівний вектору 0,5c. Початки цих векторів суміщаю в одній точці. Добудовую цю конструкцію до паралелограма і проводжу відповідну діагональ. Ця діагональ дорівнює вектору 3а плюс 0,5c. До речі, не обов'язково знаходити суму векторів двома способами. Ви обираєте якийсь один спосіб, який зручний в умовах буде даної конкретної задачі. Сьогодні я показую обидва способи для кожного завдання, для того, щоб ви засвоїли ці обидва способи. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Спочатку побудуємо вектор 1 третя к. Цей вектор співнапрямлений з вектором k, але його довжина втричі менша. Отже, вектор 1 третя к будую на дві клітинки. Будую вектор 2n. Цей вектор співнапрямлений з вектором n, але його довжина вдвічі більша. Далі знаходжу суму векторів 1 третя к та 2n за правилом трикутника.
І знаходжу суму векторів 1 третя k і 2n за правилом паралелограма. Я вже не коментую, ви просто звіряєте свої малюнки. Ось так. Сьоме завдання. Побудувати вектор 4а плюс 0,5b. І зверніть увагу, що дані вектори а та b колінеарні. У всіх попередніх завданнях вектори були початкові неколінеарні. Як виконати це завдання? На першому етапі побудуємо вектор 4а. Він колінеарний з вектором А, співнапрямлений і довжина його в 4 рази більша за довжину вектора А. Побудуємо вектор 0,5b. Цей вектор співнапрямлений з вектором b, а довжина його вдвічі менша за довжину вектора b, тобто 3 клітинки. Далі суміщаємо початок вектора 0,5b з кінцем вектора 4а. З'єднуємо початок вектора 4а з кінцем вектора 0,5b. Початок першого вектора з кінцем другого вектора. Я показала поряд, щоб не накладати малюнок один на один. Отже, поряд. Цей вектор рівний тому, який ми знаходимо 4а плюс 0,5b. Спробуйте самостійно виконати восьме завдання. Перевіряйте. Побудуємо спочатку вектор 0,25n. Цей вектор співнапрямлений з вектором n, а довжина його в 4 рази менша за довжину вектора n, тому що 0,25 це 1 четверта. Отже, вектор 0,25n. Побудуємо вектор 2m. Це співнапрямлений вектор з вектором m, а довжина його вдвічі більша. Суміщаю початок другого вектора з кінцем першого вектора. Зверніть увагу, що вектори наклались один на один. І сполучаю початок першого вектора з кінцем другого вектора. Показую нижче, щоб не накладалися малюнки вектора один на один. І ось цей червоний вектор є тим вектором, який нам потрібно побудувати. 0,25n плюс 2m. Знову ж таки, дев'яте завдання. За даними векторами k та p, побудувати вектор мінус k плюс p. Спочатку побудуємо вектор мінус k. Цей вектор протилежно направлений з вектором k, тобто такий самий за довжиною, колінеарний, але направлений в протилежну сторону. Далі Суміщаю початок вектора P з кінцем вектора К. Малюю поряд. І останній етап. Сполучаю початок першого вектора з кінцем другого вектора. Ось цей червоний вектор і є результуючим вектором мінус К плюс P. Зупиніть відео і самостійно спробуйте виконати 10-те завдання. Перевіряйте. Спочатку побудую вектор мінус С. Далі побудую вектор рівний вектору B і перенесу його так, щоб початок вектора B співпав з кінцем вектора мінус С. І останній етап. З'єднаю початок першого вектора мінус С з кінцем другого вектора B. Малюнок виконую поряд результуючого вектора. Отже, ось цей червоний вектор і є потрібним нам вектором мінус С плюс B. Підведу підсумки. Із даного відео ви дізнались, що сумою векторів є вектор, і що знаходити, будувати суму векторів можна двома способами: за правилом трикутника та за правилом паралелограма. Я з вами прощаюсь, на все добре, миру вам та здоров'я!